І всім привіт! Думаю, ви не задавались питанням, ко- коли я нарешті почну знімати нове відео. Але, як ви бачите, у мене всі дуже нубські юніти. Знаєте чого? Бо мій аккаунт забанили. І я не знаю, ну і мені довелося переклю... ну, і мені довелося це. Довелося виживати з нового аккаунта. Надіюсь, ми почнемо бути нормальними професіоналами і ми постараємося якось заробити ці, ну, геми чи нормальних юнітів. Я попробую зараз написати слово м, I'm noob. Так. Нет, noob. Noob. Please.
Юніт.
Unit. І ми попитаємося його, ну, затрейдити. Units. Так, все. Ми попитаємося кидати трейди і писати I'm noob, please units. Так, давайте почнемо кидати. Якщо ми хоча б зараз попробуємо получити. Якщо ми зараз попробуємо. Опа, ну басік, давай, бро. Нормас. І якщо ви, звісно, граєте Toilet Tower Defense, то можете, пожалуйста, кинути мені юніта. Я, я, конечно, извиняюсь, но, пожалуйста, киньте мені юніта. Я, як ви бачите, які в мене є, ну, юніти, я попитаюся зараз їх трейдити. Так, другий чел, кидайся. Сохраняйся. Так, ми просто кидаємо тебе сюди. Ой, не те нажав, тебе. І. Угу. Ждемо, коли він дам на... дасть нам юніта. Хоча б епіка дай, братан, братан. Пожалій мене. Так, що з тобою? Що?
Може, дай йому якийсь ну- юніт.
Так, стоп. Ні, тут.
Дай йому якийсь юніт, все.
І тут прикол в тому, що то я, якщо йому дам, то він. То я попрошайничаю. Всім напоминаю, що попрошайничать не гарно. Да, звісно, я маю такий інвентар, що я думаю, всі евенти просру прям. Всі евенти. Ну ладно, кожен має.
Може, йди вже грати.
Кожен з нуля починав, думаю, як я. Так, м, пожалуйста, дайте юнітів, бро, бро, вам що, жалко? Мені хоча б епіка. Мені хоча б епіка. Так, напоминаю, можете ви мені дати юнітів, якщо. Ну, якщо вам не жалко. Бро, дай юніти, боже. Залишайся. Да, боже, дай юнітів. Я ну. Ну, ладно, ми попробуємо уже кінчати. І напоминаю, що ми можемо. Ви можете кинути мені трейд, і я вам його.
Чуєш мене?